О Господи наш Всевладний, Ти дарував життя кожному з нас, так не покинь же нас без уваги своєї, підтримки і покровительства. Подаруй своє благословення, прости за вчинки гріховні і допоможи спокус уникнути. Хай буде на все воля Твоя. Амінь. Господи наш, Твій шлях був сповнений небезпек і страху, але Ти не злякався, коли ніс себе в жертву заради кожної людини, що живе на землі. Ти очистив душі грішників, пожертвувавши собою. Спаситель наш, вбережи наші душі від зла, від гріха зневіри і інших гріхів, та додай нам сил, зміцнивши віру нашу. Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Сила любові Твоєї нехай знову виявиться більшою від зла, що нам загрожує. Хай вона буде більша за гріх, більша за безліч гріхів, які дедалі зухваліше привласнюють собі право бути частиною життя людей і суспільства. Нехай сила Хреста Твого, о Христе, подолає батька всякого гріха, якого звуть князем світу цього, бо Ти хрестом і стражданнями своїми відкупив світ. Амінь.